Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun, as she puts her hand in mine.
Всім привіт! Заварюємо смачну каву або чай і будемо дивитися мій новий влог. Я люблю робити домашню каву, я збиваю молоко холодне, заливаю кавою і домашня кава готова. Вона дуже смачна і не гірша, ніж в кафе, можна ще додати якісь смачні сиропи. Хто ще не знав, ми живемо в Варшаві, і я дуже люблю гуляти по старому місту, ці маленькі будиночки гарні, різнокольорові, просто обожнюю. І це була моя колись мрія, щоб тут гуляти, і я навіть не вірю, що я можу майже кожен день тут гуляти. Біля старого міста також є ось такий гарний парк, і коли ми гуляли, ми зустріли ось такий парад. Ще дещо вам розкажу, але, мабуть, хто дивиться мої влоги, вже знає, що я дуже люблю квіти, і, знаєте, люди, які люблять квіти, вони люблять навіть ромашки, які самі зірвали, а не дорогі троянди, і це саме головне. І мені дуже сумно, коли я бачу, коли дарують великі букети людям, а вони за ними не дивляться, не міняють їм воду кожен день, не підрізають, ставлять десь на сонці і так і викидають в упаковці їх. Звичайно, я також люблю квіти з магазина, але я за ними дивлюся, а не просто вони в мене вмирають і летять в мусорку, я ними насолоджуюсь. А тут ідеальний кадр, тому що тут ромашки, ромашкова чашка і ромашковий чай. Де твій бублік? Бублік, покажи, як ти вмієш. Давай. Де бублік? Издевательство над бубликом. Ми гуляємо. Моя шляпка якась крива. І я попросила Діню, щоб він нас привів в пшеничне поле. Тому що я забулася, де воно знаходиться. А воно тут.
В червні вийшов новий сезон Бріджертонів, і, звичайно, ми його почали дивитися в такій атмосфері із смачною кавою, і чоловік вирішив нас трохи познімати.
Ну куда? Я не нашла. Самий прекрасний кадр, і ще й, і ще й воно цей кубиками стоїть. Тому що
Я вирішила приготувати шарлотку. Взагалі шарлотка ще з мого дитинства, мені мама завжди готувала шарлотку, тому що це швидко, смачно. І ось я залишу вам рецепт, який потрібно обов'язково вам приготувати. Взагалі немає нічого складного, ми збиваємо яйця з цукром, ванільним цукром, додаємо корицю, розпушувач, це все замішуємо. Також додаємо муку, чистимо яблучко, додаємо яблучко, все це замішуємо, випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів. І все, наш смачний пиріг шарлотка готовий. Побачила я деякі ідеї в Тіктоці і також захотіла, щоб в мене було таке відео, тому я замовила дещо в Shein, і ось буде розпаковочка. Перше це мисочка як кокос, як шкурка кокоса та дерев'яна ложечка.
Все прийшло ціле, гарне та схоже на кокос. І я ще заказала ось такі ліхтарики, тому що хочу в центральній комнаті їх повісити, щоб було гарно та атмосферно. Наступне це ось така гарна чашечка. Ви бачили її спочатку в відео. Я її заказала спеціально для коктейлів, для кави, щоб гарно було на відео. І остання це також така цікава чашечка для кави. Сьогодні день народження в Беллі, і я збираюся гуляти з собаками, а потім в Action, щоб купити подарок Беллі і для дома деякі речі подивитися. Тому так, треба розплести косички. Прийшла Белька. Його рождення Белька. І будемо гуляти. У нас зараз е, вчора взагалі. Вчора взагалі було жаріще. Сьогодні вже, звісно, краще. Тому що це взагалі пекло якесь було. Ми вчора цілий день сиділи під дуйкою, їли морозиво і вмирали від жари. Тому отак от. <laughs> Будемо збиратися з вами в магазин і гуляти з собаками. Розплітаємо косички. Це моя сама любима прическа. Я дуже люблю свої кучеряшки, тому заплела їх. Знімаємо вушка і получається така красота. Ще трошки я їх прочісую.
Так. І тут, і знизу, і ще я люблю перевернути голову і отак собі об'єм зробити. Все, і такі кучеряшечки в мене вийшли. Я готова виходити по ділам, робити справу. Да. Ось такий пакет в мене цілий вийшов. Так, що я тут купила? Це я була в Action і накупляла всього, що треба. Перше, це такі спеції. У нас вони закінчились, це часник. Його хватає на дуже-дуже довго і він дуже смачний. Тому можете придивитися, щоб собі купити. Потім досточка така нова, потрібно замінити свою. Запальнички, тому що я запалюю камін, запалюю свічки. Моя також закінчилася. Порошок новий. Спробую, який він. Тапочки взагалі самі дешеві, тому що, щоб гуляти з собаками біля дому. Потім батарейки завжди потрібні вдома. Подарунок Белі. Белі, щоб не побачила. Потім ножик також новий купила. Горішки. Ось такі смачні мікс горішків. То також для Белі. Тут навіть намальований кокер. І також для Белі. П'ятерочка. І замінити вирішила мисочку. Дивіться, яка вона гарна для прибирання. І ось такі покупочки. Тобі що, подарили м'ячики? М'ячики дала собаці? Да, це твої м'ячики. М'ячики. Да, м'ячики. Що ще дарити, чим куча м'ячиків? Да. Белі, де м'ячик? Де м'ячик? Де м'ячик? М'ячик? З такими лапками. З такими лапками. Твої лічні м'ячики, Белі. А не зібрані чужі на вулиці. Да? Белі. Кот, дивись, як вона лежить. Вона присвоїла два м'ячика собі. Ти присвоїла два м'ячика собі?
Белі. У кого день народження? М? Хто буде задувати свічку? Ти? Акуратно, акуратно. <laughs> Не підпалюємося. Йдем. Пішли.
It's your birthday. Happy birthday. It's your birthday. Happy birthday. It's a great day. That's what we say. Happy.